Лот спортивного одягу Champion. Отже, тут будуть костюми, багато костюмів. Так, цей костюм у нас розмір 3XL. І, дівчата, вчимося рахувати. Розмір М костюм. Розміри співпадають верх і низ. Вчимося рахувати. Наша ціна 12,60 євро за одиницю. Але наших лотах нема дитячого. Тут тільки все доросле. XL костюм. Тобто ви не платите за аксесуари по тій же ціні, що і за одяг. Розмір Елічка. Причому, дивіться, тут це колаборація з Coca-Cola. Ви не платите за дитяче, за носки не платите по тій же ціні, що і одяг. Ви платите 3XL. Дивіться, скільки прекрасних розмірів. Ви платите тільки за одяг, на якому зможете заробити. Так, S костюм, S. Саме цей лот ви можете купити, придбати у нас. Він вже в Україні. XL. XL. Також колаборація New York Champion. Так, цей у нас костюмчик в розмірі М. Наступний костюм такий молодіжний, просто, просто вау. Еска. Але тут, дивіться, така овер верх і штани такі прямі, супер костюм. Так, цей костюмчик у нас розмір S. Кількість одиниць ми пропишемо в описі. Розмір S. І ще один такий же костюм в розмірі XL. Спортивний комплект, розмір М. Тут М. Баскетбол Champion. І зверніть увагу на штани. Тут не трикотаж йде, а така от тканина, стреч спортивного плану, але вони і у повсякденні можуть бути вдягати. Дуже класна моделька.
Далі, може бути костюмом. Тут еска, мені здається. Тут вже окремо еска і штани М-ка. Курточка на весну прямо дуже класно. Так, розмір еска, вона оверна така. Це сама свіжа колекція, яка є в Європі. Ви знаєте, що цей сток ми продаємо на нашому складі в Польщі, еска. Але цей лот ми привезли спеціально М-ка. І тут також М-ка. Але бачите, М-ка, яка серйозна, така оверна, дуже класна. Так, поло, також емочка. Це сток 24-го року. Це не заїжджені моделі, які є на кожному складі і на кожному магазині. Це самі свіжі моделі 24-го року та зразки 25-го року. Емочка, поло, така в стилі street style. Класна модель, М-ка. Дуже-дуже все повномірно. Шорти Емочка. Оце модель 25-го року зразок. Так, штани розмір XL. Далі в кожному лоті буде у нас ще 5 одиниць худі, світшоти. Так, весняні моделі, це Blue 84. Великі розміри. Все те, що треба для успішного бізнесу. XL. Не бачу розмір. Вже бачу. Есочка. Так, тут М, М. І остання модель. Великий розмір. Так, 3XL. І остання одиниця сумка. Це одяг. Все у нас. І по такій же ціні і сумка ця. Далі, по такій же ціні у нас йдуть кросівки. Подивіться, шикарні моделі по цій же ціні. Розміри можемо озвучувати. Так, ці у нас. Ага.
Ну, давайте, кого цікавлять розміри. Не бачу я, де розмір написаний. <laughs> Так, ну, добре. Давайте, що я погарячилась. Так, тримай. Давай наступну модельку нам покажи, Тань. Дивіться, яка дуже класна модель. Ну, це десь 36-37, мені здається, да? Так, а може і менше. Ну, десь 36. Ну, ці, так, орієнтовно 37-38. Шикарні. Да? Класні дуже. І чорні на літо. Дивіться, яка підошва, пена і така рифльона, не слизька підошва. Дивіться, внутрі. Так. Класні. Це все один блок. І наступний блок – це аксесуари. Аксесуари у нас по 3 євро за одиницю. Тут всього 3 аксесуари. Бейсболка, спортивний топ і комплект, упаковка 3 пари носочки. Отже, цей лот може бути саме вашим. Класний лот. На зв'язку. Мирного дня!